Ще маємо малину. Щотижня збираємо. Ну, є всяка різна. Дрібніша, більша. Ось така дуже густа. Ну, у людей якісь великі сорти, довга ця малина. Ну, у нас така. Ну, її багато. Минулий раз назбирали. І цей раз збираємо. Початок збирання у відро. Ремонтантна малина. Всі працюють, немає часу відпочивати. Субота, неділя у дачників для роботи в саду і на городі. Тому всі працюють, всі щось роблять, а я їм смачну малину. Ось таку. Ну, це вже якась маленька, це вже, напевно, тепла не вистачає. Ну, смачна, вітамінна.